Наступне питання. Про затвердження програми підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей в Зміївській територіальній громаді на 25-28 роки. Доповідає Тетяна Тимофєєва. Які будуть пропозиції?
Заслухати.
А?
Заслухати. Ну, прочитайте, що там
Заслухати програму, да?
Захисників і захисниць.
пропонується.
А можна мені програму запитати, Сергій Вікторович? Значить, шановні депутати, а?
Яка сума там передбачається? Сума, яка передбачається? І на які заходи?
Зараз я вам назву всі суми. Ми також всю програму суми включали, виходячи з цього року. Да? Ця програма передбачає матеріальну допомогу, вірніше, оплату процедури поховання наших загиблих, так? Матеріальну допомогу сім'ям після поховання, матеріальну допомогу в розмірі 10 там тисяч гривень, так? 20 тисяч гривень на встановлення пам'ятних знаків, ті, що на кладовищі, як компенсацію сім'ям, і також те, що ми встановлюємо пам'ятні знаки дякую, у наших місцях, в центрах населених пунктів. Далі. Далі, далі. Зараз, одну хвилиночку, щоб я просто не збрехала вам по цифрам. Ну, дивіться, адресна одноразова допомога безвісно відсутнім і таке інше. Передбачаємо на 25 рік 500 тисяч гривень. Це ж не значить, що вони будуть, і дай Бог, щоб вони не були витрачені. Адресна грошова допомога на часткове відшкодування або фінансування витрат, пов'язаних з встановленням пам'ятників, коротко вам скажу, 200 тисяч гривень на наступний рік. Програма до 28 року, і там суми також зберігаються. Да, ой, вибачаюсь. Далі, далі, далі. Ну, тут є те, що у нас без, скажімо так, безоплатно, наприклад, сприяння в отриманні щомісячної допомоги, відзначення пам'ятних дат, проведення там новорічних свят для дітей, в тому числі загиблих військовослужбовців. На наступний рік загальне фінансування програми передбачає 2 мільйони 49 тисяч гривень.
А пункт оздоровлення дітей загиблих є там чи нема?
Є такий пункт, він у нас буде і за наш рахунок, і за рахунок
А яка сума там на нього передбачена?
обласного. Ой, а ви на комісію не ходите, ні?
Треба, прийду. Наступного разу буду.
Угу, запрошую.
Обов'язково. Дякую.
Да, Світлана Вікторівна, допомагайте.
Я, якщо вірно почула, допомога дітям загиблих, так?
А ну да.
Ні-ні-ні, на оздоровлення.
Оздоровлення загиблих.
На оздоровлення, так, ми поки заклали 50 тисяч гривень, це відповідно до обласного бюджету,
Ой, поховання.
Це на одну особу чи взагалі?
співфінансування за взагалі, це співфінансування за самостійно придбані санаторно-курортні путівки в розмірі 50% обласного бюджету і 50% нашого.
Взагалі. Дивіться. Як і санаторно-курортне лікування захисників і захисниць.
Так і даний вид оздоровлення, вони передбачають співфінансування разом з обласним бюджетом. Якщо звертається захисник або захисниця, або родина загиблого до області, да, за відповідною допомогою, вони обраховують суму, ми даємо співфінансування. І ви ж прекрасно розумієте, що якщо така потреба є, то ми потім у нашому бюджеті відшуковуємо кошти і додаємо в цю програму.
Я пропоную збільшити цю суму хоча б до 500 тисяч і запропоную, не люди, щоб до нас ходили, а самим проаналізувати, скільки є таких дітей, і запропонувати їм відпочинок літній або зимовий.
Андрій Леонідович, от дивіться, по поводу люди до нас ходили.
Можна?
По-перше, якщо ви розумієте, от, наприклад, 2 тижні вже не працюють взагалі ніякі реєстри, правильно? А реєстру демобілізованих військовослужбовців взагалі немає. Ну, у нас немає, по крайній мірі. Тому ми активно і говоримо, і проговорюємо інформацію щодо того, що у нас працює відділ по роботі з ветеранами. Да? Ми прийняли на роботу помічника ветерана для того, і постійно от старости підтвердять, говоримо з ними, що якщо люди, у нас є інформація про те, що людині потрібна допомога військовослужбовцю, бувшому чи сьогоднішньому, будь ласка, звертаємося і ми їх пропонуємо. У нас таких списків немає. Піаритись на цифрах я б вам не радила. Я вам ще раз я відповідаю на ваше питання.
Тетяна Володимирівна, це зовсім не піар.
Можна я відповім все ж таки?
Так.
Будь ласка. Так от, якщо до нас звертається військовослужбовець, у нас є програма і соціального захисту населення, де також передбачені відповідні кошти матеріальної допомоги, і обласна програма. Хай почнуть звертатися. Ще раз повторюю, що ми не можемо, я ж не знаю, хто тут по вулиці йде, бувший військовослужбовець чи не бувший. Ми активно інформуємо населення про те, що ми приймаємо, допомагаємо. Нема тут Олександра Олександровича, але він міг би вам надати звіт про те, скількох людей він прийняв, допоміг їм пройти всі відповідні процедури і таке інше.
Я пропоную збільшити цю суму до 500 тисяч, тому що 50 тисяч – це нічемна цифра для оздоровлення дітей, які втратили своїх батьків.
Ну, може.
500 тисяч можна спитати, відкіль ця цифра? Ну ви просчитали.
Да, от він просчитав.
Як ви її просчитали?
Давайте мільйон зробимо.
Обоснуйте, будь ласка.
Давайте мільйон зробимо. Це ж лише програма.
Давайте 5, давайте 5 зробимо.
Якщо ви проти, голосуйте.
Правильно, це лише програма, ви можете самі відповідати на свої
Я пропоную 500 тисяч
Спочатку треба вивчити
питання.
збільшити в 10 разів цю суму.
потребу, а тоді цифри
Я пропоную 5 мільйонів пропоную.
Якщо ви гроші і все.
Я прошу пробачення, а можливо, Андрій Леонідович, як помічник народного депутата України, разом зі своїм народним депутатом проявить якусь законодавчу ініціативу
Совершенно.
Проявимо.
і десь воно буде на державному рівні вирішено.
Програми функціонують на державному рівні.
Програми функціонують на державному рівні, але, на жаль, ми забезпечуємо
Так, шановні депутати,
Так давайте збільшувати, щоб
відповідні потреби.
ставлю на голосування дане питання.
підтримати цю програму.
Прошу визначитись та голосувати. Рішення прийнято.